Всіх вітаю, всіх, всім гарних вихідних, сподіваюся, що у вас все добре. От так як скоро до нас вже наближаються новорічні свята, вже скоро буде свято Миколая, Різдвяні свята, Новий рік. Тому ми розробили таку невеличку програму «Підготуй себе до новорічних свят» разом з продуктами nutrilite. Мінімальна, мінімальний такий курс, він розрахований на чотирнадцять днів. Він скомпонований із п'яти продуктів і, не змінюючи свій харчовий раціон, ви зможете вже відчути дію цих продуктів і за чотирнадцять днів отримати, підготувати свій кишківник, підготувати травну систему, підготувати печінку саме до новорічного такого навантаження, приємного новорічного навантаження. Тому слідкуйте за е, моїми публікаціями. В наступних таких кружечках я розповім саме про продукти, які будуть входити в цю програму, і зроблю фотографію, викладу, щоб ви все це побачили. І вартість на чотирнадцять днів тисяча триста вісімдесят дев'ять, тисяча триста вісім, да, тисяча триста дев'яносто вісім, вибачаюсь. Ви можете приєднатися до цієї програми. Цей наборчик обов'язково, хто прийме рішення зайти на цю програму, я сформую такий набір з цих продуктів, і в подарунок ви отримаєте ще напій, ікс ес напій. Слідкуйте за моїми публікаціями і приєднуйтесь разом, ми зможемо підготуватися до новорічних свят.